Ну що, друзі, всім привіт! Зараз я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я проходив В Л К. І, в принципі, як всі люди проходять В Л К на місцевому рівні. Я самостійно прийшов на В Л К, мене привезли в першу міську лікарню, у мене діагноз епілепсія. В дві тисячі дев'ятнадцятому році саме через це мене і списали з армії, тобто службу військову я не проходив. Через деякий час, коли нас привезли вже на В Л К, найголовніші лікарі, які мені були потрібні, це психолог та невропатолог. Я з собою взяв документи з інституту, де я проходив лікування, також довідки швидких, які до мене приїжджали, також ще показував історію своєї хвороби, взяв всі свої документи, щоб показати лікарям, що в мене реально є ця хвороба і вона триває з дві тисячі п'ятнадцятого року. Останні приступи в мене були дев'ятого січня, ось і шістнадцятого січня до мене приїжджала швидка. Всі ці документи я показував, але головний лікар, до якого я пішов, невропатолог, який приймав моє рішення В Л К, навіть не звернув уваги на мої документи. Тобто всі документи, які приніс, він абсолютно на них не звертав уваги. Да й в цілому не звертав уваги на мене. Він не спитав, коли в мене були останні е, приступи, коли були перші, коли це взагалі з'явилась хвороба. Тобто ніякі запитання він не задавав. Він мовчки писав собі рішення і в кінці просто подивився на мене, посміхнувся і сказав, що я повністю здоровий та немає ніякої у мене епілепсії. До цього до нього заходили також люди. Один був хлопчинка, якого була, ну, вади, видно було вади інтелектуальні. Він зайшов до нього, через хвилину він вже вийшов, і рішення в нього було також здорове. Потім приїхала його матір та плакала там, кричала, як це можливо, але рішення не змінилось взагалі, і на наступний день, в сім ранку, він вже поїхав на навчання. Я з цією людиною спілкувався, я побачив, що в нього реально є якісь, ну, проблеми з психікою, в нього в спілкуванні є затримка, він себе веде якось, ну, незвично, ненормально для звичайної людини. І там можна було звичайній людині вже зробити якийсь діагноз. Потім, після цього, як я йому показував документи, він просив мене ще показати довідки зі швидкої. Довідки зі швидкої не надаються. Тобто, якщо до вас приїжджає швидка, ніяких довідок вона не дає. І лікарі це знають. І він просив саме ці довідки, знає про те, що швидка медична допомога їх не надає. Тобто, щоб ви розуміли, вони ганяють вас бюрократично, щоб ви просто втомились. Вони питають ті документи, які знають, що неможливо людині взяти особисто на руки. Він просив мене за ці довідки.
Потім він знав, що в мене епілепсія, я йому неодноразово це сказав. Він просив від мене заключення, що я проходив постійну е, госпіталізацію та лікування епілепсії. Знаючи, що ніякого стаціонарного лікування немає епілепсії, а тобто чому? Тому що це хронічне захворювання, яке не виліковується на стаціонарі. Тобі лікар прописує, як мені, наприклад, депакін хроно, режим сну, режим правильного вживання їжі, і отак ти можеш собі лікуватись, тобто йти на ремісію. Лікар це прекрасно знає, і він потребує і постійно нагадує на те, що потрібно заключення саме стаціонару від лікування епілепсії. Тобто людина і врач, який розуміє, що таке епілепсія, а він розуміє, що таке епілепсія, він просто бюрократично хоче загнати вас в такий в тупік, щоб ви не могли з нього ніяк кудись втікти. Він, знаючи те, що вона не лікується саме на стаціонарі, тому що ніякого лікування епілептичних немає, тобто максимально, що вони можуть вас пролікувати, це поставити капельниці з магнезією, але це не є лікування. Лікування хвороби – це коли тобі лікар прописує якісь таблетки, які ти на протягом там свого життя вживаєш і можеш йти на ремісію, якщо ти дотримуєшся певних правил. Тому на даний етап зараз, що відбувається? Зараз я повинен лягати в лікарню, встановлювати свій діагноз, який так встановлений. У мене встановлений діагноз епілепсії. Я мені потрібно зараз лягти, знову встановити свіжіші, як він, як він говорить, свіжіші документи, що в мене діагноз епілепсія. Тобто зараз я лягаю в лікарню, мені капають магнезію, яка, ну, звісно, мені там ніяк не допоможе, тому що я приймаю і так кожного дня а, таблетки, це депакін хроно, одну зранку, одну ввечері. І, в принципі, йти знову до нього і надіятись, що в цей раз він подивиться ці документи і скаже, все нормально, так, ти реально е, непридатний і в тебе діагноз епілепсія. Але це не точно. дев'яносто дев'ять відсотків це е, він знову напише, що я придатний, і потрібно буде оскаржувати це рішення через обласне В Л К. Тому е, знайте, якщо е, людей вже з епілепсією починають призвати до лав З С У, то ви уявіть інші хвороби, які проходять і на яких навіть не звертають уваги. Тобто зараз кожному епілептику потрібно реально якось доказувати, що в нього ці хвороби є.
Тому знайте, якщо у вас є хронічні якісь захворювання, чи то епілепсія, чи ще якісь серйозні проблеми з психікою, Голуб Сергій Юрійович обов'язково зробить вас здоровими. Ви в цьому можете навіть не сумніватись, тому що він працює тільки по приказу. Тому, е, що я вам хочу сказати, збирайте документи, лягайте в лікарні, ідіть, проходьте В Л К, коли вже така відбувається можливість. І тоді вже, коли Голуб напише вам відмову, подавайте обов'язково, обов'язково на обласне В Л К і старайтесь доводити, що ви реально хворий і що у вас реально є проблеми зі здоров'ям.